А давайте ми з вами перед святами приготуємо смачненькі домашні мариновані грибочки. Ось таку красу купила сьогодні на ринку, не змогла пройти мимо. Маленькі, молоденькі печериці. Срочно треба маринувати. Починаємо приготування наших грибочків з маринаду. Закип'ятили водичку півтори літри, додаємо півтори столові ложки солі, півтори столові ложки цукру. Додаємо спеції: лаврушечка, перчик духмяний, перчик чорний горошком і, звичайно, гвоздичку. Це основне, основний інгредієнт маринованих грибочків – це гвоздичка. Вона дає оцей неповторний аромат і смак. Перемішуємо, щоб все розчинилося добряче, щоб наш маринад був смачненький, і додаємо, звичайно, оцет шістдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. І знову перемішуємо і доводимо до кипіння наш смачненький маринад. Можемо спробувати щось додати, а можемо і не додавати. Закипів наш маринад, і ми додаємо наші грибочки. У мене кілограм печериць. Молоденькі, гарненькі грибочки. Ми все добряче перемішуємо і будемо доводити до кипіння і варити п'ять хвилиночок наші грибочки, щоб вони напиталися смаку і аромату нашого маринаду. Ось киплять наші красавчики. Ось усе і готово. Прокипіли наші грибочки, я їх виловила, залила маринадом, і в нас получилась ціла літрова баночка битком смачненьких грибочків. Це домашня корисна страва, не зрівняти із магазинними. Приготуйте, всім смачного!